Продовжується експеримент із сушінням вишні. На відео, якщо ви бачите, додана додаткова секція. І зараз мені потрібно помити решітки. Ось додаткова секція з металевою решіткою. І дві секції. Зараз знімаємо затискачі прищепки. Вимикаємо вентилятор. І бачимо картину не дуже приглядну. Решітки заповнені, повністю заповнені піною. Чому так сталося? Рішили зекономити меду. Якщо всім рекомендуємо меду використовувати один до одного в об'ємних кількостях, то на даний експеримент було витрачено 2 відра вишні і тільки 6 літрів меду. Як бачите, пішла пінка. Пінка — це не катастрофічно. В самому крайньому разі можна пастеризацію провести, але ми зараз її зберемо. От, і поставимо, помиємо решіточки і поставимо їх знову на місце. Експеримент по мінімальній кількості меду виявився не зовсім зручним. Але ми його продовжимо. Так, помили решітки. Решітки із харчового поліетилену потрібно мити обережно, не кип'ятити. Вони не витримують гарячої, ну, занадто гарячої. Температура повинна бути десь в межах 60 градусів. Гаряча для рук і терпима для пластику. Ось ми поставили решітки на місце. От в такому вигляді воно. Що цікаво, металева решітка веде себе по-іншому. На ній піни майже немає, де-не-де проглядаються комірки з піною. І все це знову накриваємо кришечкою для протікання повітря, для вентиляції. Ставимо затискачі на місце. Вони потрібні, щоб тримати, щоб не було бокових зазорів, бічних зазорів для виходу повітря. От ми знову поставили все на місце. Ставимо додаткову секцію.
От. І там, де є можливі зазори, ставимо прищепку. Так, все на місці. Вмикаємо в розетку. Лабораторія для експерименту знаходиться на горіщі. От, і для того, щоб знову ж таки перевірити, так, повітря проходить досить інтенсивно, дуже гарно пахне вишнею. І вся наша установка на 3 лоточки продовжує працювати. Заряджена вона була в неділю, сьогодні четвер. І експеримент продовжуємо. На все добре, до нових звітів. Експеримент майже закінчено. Як бачите, через 2 дні просвітла простір є в сотовому цьому. Закритих піною комірок значно менше. І там, де були, бачите, там, де були решітки, там вишня хороша. Ми хорошу вишню зараз смакуємо ложкою. На що вона схожа? О, це вже щось. І всього-навсього довелось додати ще стільки ж меду, скільки на початку. Тобто, коли довели кількість меду по об'єму 50 на 50, ситуацію ми врятували, але великими потугами. Тобто потрібно це робити спочатку. Ну, додали вже соняшникового меду, а не акацієвого, як спочатку не було акацієвого, через те пішли на такий прикрий експеримент. Ну, зараз будемо фасувати в баночки, ну, і можна виставляти або смакувати, залишати на зиму. Всього найкращого. От вам весь результат.